Руками, як чисто спаринг вже попрацював. Хорошо, зміщу голову, Владос. І розхитуйся, да, ось так, ось так, ось так, і з ударом підходь. З ударом з прямим. Обі тут підхватив треба, не спать. Провалюєш, підхоплюй відразу. Молодець. Згрупуйся, вище ручки, все. Розхитуй, розхитуй корпусом, підходь. З ударом підходь і розхитуйся. З ударом і розхитуйся. Виходь назад з ударом, да. Не тягнись ножками. Більше фінтів, Вадік. Більше фінтів в одне, в друге місце. Туди-сюди показав, вдарив інше. Саня, не спать. Дурить, дурить. Показав одне, почав друге. В живіт більше ударів, що один, що другий. Дивись, Владик, ручки тримай. Розслабся, розслабся, розслабся і попрацюй туди, передню частіше, частіше туди. Бах, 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 один, назад, два. Прямий збоку назад. Не кидайся. Без підготовки справа не б'єш, Вадос. Через фінт працюй. Без підготовки не кидай справа просто з дистанції. Саня, контратакуй, Саня. Якщо він починає, оп, да-да-дан туди, оп, дан. Во. І тільки ще один, один, другий туди додаєш, не один удар б'єш. Зміщуй голову, Владос. Підхоплюй, Саня. Ти бачите, провалив, блядь, і побіг в сторону якогось. Відразу підхоплюй. Зустрічай, зустрічай, да. Фінти, фінти, Саша, розхитуй так уже. Хорошо, Вадь, тільки довертай кулачок, бля. Бачиш, другий і там. Ножками подергай, подергай. Во-во, туди, чик, чик, чик. І тут відразу, Вадик. Стояв, щоб так, провалив, то треба ж наказувати. Саня, більш згрупуйся і першим номером попрацюй. Через уклончики туди більше і серійно. Відповідай. Качай корпусом, Сань, качай корпусом.